Добрий день. І сьогодні вирішила провести ефір в незвичайному місці, в парку, бо весна, дуже гарна погода, і спробую, хоча тут дуже-дуже-дуже шумно. І сьогодні я виведу таку тему, як заздрість. Бо була якраз на масажі обличчя у дуже-дуже гарної дівчинки, і вона чомусь запитала, ну, от емоція заздрість, погана чи не погана, і що відбувається з людиною, до якої ця емоція направлена. Але от я трошки прочту само определення заздрості. Це негативна емоція, яка виникає, коли людині не вистачає того, що має інша людина. І вона бажає, щоб інша людина що-небудь втратила. Заздрість, вона руйнує людину, руйнує стосунки з близькими людьми і заважає рухатися вперед. І я якось мала такий навіть спор <laughs> зі своєю подружкою. Вона казала, ні, заздрість, вона рушить вперед. Тобто, коли ти хочеш щось, що є у іншого, то ти починаєш рухатися. Але це амбітність. Тобто ти бачиш, ти хочеш і ти прикладаєш зусилля. А заздрість ти хочеш, але ти не прикладаєш зусилля, а ти просто іспитуєш ну, такий смуток, почуття прикрості, що тобі щось дійсно не вистачило, що у іншої людини все складається гарно, а ти такий бідний, нещасний. Тобто це стан такий жертви. І це якраз не те саме, що амбіція, а ну, натхнення мати, але нічого не віддавати в обмін на це. І яким чином впливає заздрість на людину, якої заздрять? Якщо це близькі якісь стосунки, ви спілкуєтесь, і у людини, якої заздрять, є така якість, як емпатія, то вона буде дуже уважна до цієї людини, жертви відноситься, їй буде її прикро, навіть даже десь дійсно жалко, і вона почне сливати свою енергію для цієї людини. Що саме цікаве, якщо ви будете допомагати такій людині, то вона напітається чимось, <laughs> да, і потім вона не буде навіть з вами спілкуватися і може навіть вас шукати. Чому так відбувається? Тому що заздрість – це дійсно та емоція, к ній Можна і віднести навіть і ревнощі, да, заздрощі, ревнощі. Це також хотіти обладати чимось, да, ну, ревнощі це до людини, до батьків, може бути, до сестри, брата, в відносинах. Тобто ти хочеш людиною настільки обладати, щоб вона більше нікому не принадлежала, ні думками, ні відносинами, ні розмовами. Це теж така заздрість, можливо, до якоїсь харизми цієї людини. Ну, <laughs> тобто вона руйнує відносини, да, ця емоція. Но вона складна. У нас є базові емоції, і це там гнів, страх, радість, смуток. А заздрість – це така емоція складна, де у нас входить і приниження, і роздратування, і тот же смуток, і злоба, і почуття прикрості, що вот так мир несправедливий. І насправді дійсно людина, яка продовжує заздрити, ну, в принципі, ми всі заздрили. Я, наприклад, дуже хотіла іграшку раніше, коли я була дівчинкою, у нас мої подружки купили куклу, яку ручку можна було підняти, і кукла ходила ногами. Ой, як я заздрила цій дівчинці, хотіла таку куколку. І коли ти в собі це розглядаєш і бачиш, то тоді з цим почуттям можна щось зробити. А коли ти просто заздриш, нічого не робиш, то воно тебе просто руйнує, і ти впадаєш в стан жертви, там депресія, чи ти шукаєш спасателя собі, і біля тебе дійсно може відбутися такий там спасатель, но який періодично буде також і в ролі людини, яка тебе ображає. Тому вот этот такой трикутник Карпмана есть, да? <laughs> Жертва, спасатель и обижатель. <laughs> Я забыла, как третий называется. Вот. И как же работает энергия в цих напрямках, як же вона працює? Дело в том, що коли ми комусь заздрім, то наша енергія утікає туди, той людини, і та людина може бути ще успішніша, особливо, якщо вона далека, і ми заздримо якоїсь далекій людині. Якщо ця людина близька нам, і я вже сказала, має емпатію, то ця людина підключається к нам як спасатель і не дає нам проходити наші уроки, наш досвід, і потім підкладає травку, вона щось робить, допомагає грошима, там, якимось відносинами. Да?
І ти не можеш їй нічим не віддячити, бо ти не прожив цей шлях, ти не навчився ловити рибку. Ця людина тобі на тарілочки це давала. І тоді єдине, що можна зробити, це розірвати стосунки з цією людиною і ще сказати щось поганеньке про неї. Чому? Да тому що дуже порушений обмін, і у тебе нема що дати, ти жертвіл, а тобі давали. То саме найпростіше, що робиться, і це така <laughs> гра в нашому житті, це таке правило. Люди, як правило, і ще говорять, от вона була невдячна. Ні, ви просто не дали їй свій шлях пройти, ви дуже емпатійно відносились, а людина повинна пройти через свою заздрість, бажання це мати і нічого не робити, а все ж таки бути амбітною і щось робити. Люди, як правило, які застрівають в цьому стані, заздрощів до інших, вони амбітні, але вони боягузи. Тому вони краще щось будуть обговорювати, чим робити. І як це стосується тих людей, до кого заздрять. Якщо я ж кажу, що це близька людина, вона почне бути спасателем, а потім також впаде в жертву, бо їй не віддячили, і вона пройде через зраду. Її обов'язково зрадять ті, кому вона допомагала, кого ця людина жаліла, да? Не сострадала, да? А от сама жаліла і допомагала. І тому ця людина буде проходити свій шлях, також опустошення, розочарування, і як так можна було, і, можливо, щось втратить, бо її зрадили. І це не гарно, не погано. До речі, коли людина проходить через зради, вона розширюється, розширюється в понятті світу. Це такі наші вчителя, можна сказати. <laughs> От, і бути вдячним цим учителям, вони також проходять якийсь там свій шлях. І там, де увага, там і енергія. І от коли ми заздримо, ми відправляємо туди увагу. І якщо то людина, повторюсь, далека, ми з нею мало спілкуємось, вона тільки що більше і більше набуває своєї амбітності, да, або продвигається там, куди ми заздримо. Якщо нам заздрять і ми сопереживаємо, жаліємо людину, ми сливаємо туди свою енергію, тобто ми пробиваємо своє там емоційне, енергетичне поле, і таким чином ми ні собі не робимо гарно, ні той людині. Та людина просто, зробить все, щоб з вами Розсоритися і зробити винною там в чомусь, бо вам же везе, ну, подумаєш, один раз щось вам не повезе. Вот. А ви залишаєтесь розбиті, і ви впадаєте тоді от в этот стан жертви і проживаєте якісь свої стани. Вот про це в такий весняний день я хотіла з вами побалакати. На все добре, гарного вам дня!